Моргала на молодці, в гаю молодці, гаю, чорні брівоньки маю, гаю молодці, гаю, чорні брівоньки маю. Чорт тебе бери з ними, якщо ти маниш ними, якби я не манила, то б я боса б ходила, якби я не манила, то б я боса б ходила, а так я з ними маю три пари чобіт маю, перша пара старая, друга пара новая, перша пара старая, друга пара новая, перша пара старая, друга пара новая, третя червоная, сама чорнобровая, третя червоная, сама чорнобровая.
Ось ти де. А хто це тебе відпустив на вечорниці?
Мамо, ну чому я постійно маю сидіти вдома сама? Ти мене ніколи нікуди не відпускаєш. Я теж хочу на вечорниці.
Ні, донечко, ти ще мала до вечорниць.
Доню, ну чого ти напалася на дитину? А сама про своє забула? Ану, заспівай мені про парубків, як ти співала.
То давайте заспіваємо.
На порозі я стояла, на порозі я стояла, сирі дрова рубала, сирі дрова рубала, та сирі дрова та не горять,
та сирі дрова та не горять.
Пусти, мамо, погулять,
пусти, мамо, погулять,
та сирі дрова та зайнялись,
та сирі дрова та зайнялись.
Іди, доню, не барись,
за ворота та й вернись, та що ж то, мамо, та за гуляння, та що ж то, мамо, та за гуляння, за ворота та й вертання, за ворота та й вертання, та якби мати та погуляти, та якби мати та погуляти, три дні дома не бувати, три дні дома не бувати,
та як ви, мамо, та дівували,
та як ви, мамо, та дівували, сім день дома не бували, сім день дома не бували, Восьмий я все ж прийшла, а на восьмий я все ж прийшла, наїлася та й пішла, наїлася та й пішла, бо коло наших та ворітець, бо коло наших та ворітець, стояв хлопців табунець, стояв хлопців табунець.
а на
Ану додому.
Додому, додому.